Дитяча коляска Anex Sport 2 в 1, в дуже гарному стані, нейтральний колір, частково з чорною екошкірою. Ручка обшита також екошкірою, регулюється по висоті. Гарний стан рами. Тормоз працює, амортизатори є на задніх колесах додаткові, на самій рамі і є також в нас на передніх колесах, є кошик для покупок, сама люлечка цільнопластикова, вся цілесенька, ніде нічого не подране. Так, ось така рама з іншої сторони. Є на люльці зручна ручка для переноски, невеликий козирьок, чохол трошечки з відворотом, кріпиться на кнопочках і пристібається на змійці. Всередині чистенька, бортики знімаються для прання, кокосовий матрас, підголовник підіймається до сидячого положення. Також в нас є москітна сіточка під змієчкою. В комплекті рюкзак для мами, дощовик та москітна сіточка. Прогулянковий блок також в гарному стані. Є теплий чохол на ніжки з відворотом. Спинка розкладається повністю до лежачого положення, є з'ємний вкладиш, є ремені безпеки, перегородка від сповзання, бампер знімається. Також ця шкіра ціленька і є також віконце з москітною сіточкою.